Перша причина, з якої ви можете створювати драму у своїх стосунках, може бути пов'язана з тим, що ви хочете додати у цього хвилювання, хвилювання, якихось переживань і так далі. Тому що не хочеться цієї скуки, нудьги, не хочеться, щоб все стало якось стабільно, і стабільність наче вас лякає. Ви, можливо, навіть за собою це не помічаєте, але ви помічаєте, що ви, наприклад, драматичні. І ви помічаєте, що вам це дає певні переживання, певні емоції, і якось от наче не скучно жити. Деякі люди пов'язують наявність гойдалок у стосунках. Тут у нас такий романтичний період, тут у нас такий трошки ми посварилися, віддалилися. Деякі люди пов'язують це з наявністю кохання, з наявністю пристрасті у стосунках. І тут дуже, дуже складно не погодитися, коли от трошки є. Але яка тут рекомендація? Звичайно, ми можемо трошки глибше в це подивитися, але от моя така життєва рекомендація.